Ми прийомна родина вже 7 років. В цьому році ми поповнилися малечою, наймолодша Луїна.
Це прийомна родина із Кропивницького Наталії Харченко та Ігоря Каплунова. Вони батьки шістьох дітей.
Вадим, потім Маргарита, потім Мілана, а потім з'явилася Лера Ліза, а потім аж Луїна. Троє кровних дітей і троє дітей народжені серцем. Ми одна родина, нема в мене, <laughs> свої, чужі, наші діти.
Дочки Маргарити не було вдома. Найстарший у родині 24-річний Вадим живе окремо від батьків, показує свою колишню кімнату.
Мама мене запитала, як ти відносишся там до цієї ситуації, що, наприклад, ми зможемо там взяти діточок. Ну, позитивно, адже це гарна справа.
Сестри Валерія і Єлизавета з'явились у родині у 2017 році. Старша Валерія закінчує школу, молодша Єлизавета навчається у 9 класі.
Я потрапила сюди 7 років тому, тому що мої кровні батьки, вони були позбавлені батьківських прав. Ось, і я дуже рада, що сюди потрапила. В нашій сім'ї завжди і мама, тато, всі підтримують.
Мешкають дівчата в одній кімнаті. Валерій готується до вступу.
Я мрію вступити на стюардесу.
Півроку тому у родині з'явилась найменша Луїна.
Яка вона прийшла і зараз це просто, вона наскільки подвіжна, вона наскільки емоційна, вона наскільки жива, крута. Я задаю собі питання і даю відповідь, чи зробила б я, наприклад, ще так? Да.
Говорить, без дітей з чоловіком не уявляють своє життя.
Людиною, щоб були. Це прежде всього. А все остальне, я думаю, все буде добре у них. Що не будуть знати, будемо підказувати, будемо допомагати.
Батько готує своїм дівчатам їхні улюблені страви.
Всі люблять млинці і готуємо, ну, буває, і два рази на тиждень.
Нині в Кропивницькому 38 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування потребують влаштування у родини, говорить начальниця управління з питань захисту прав дітей Тетяна Тимоховська.
В місті Кропивницькому функціонує 23 прийомні сім'ї, в яких виховується 35 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Пояснила, охочі взяти дитину на виховання мають пройти навчання в Центрі соціальних служб. Прийомні батьки можуть брати не більше 4 дітей.
Під час воєнного стану в прийомну сім'ю можна влаштувати дитину, яка залишилася без батьківського піклування тимчасово.
До вирішення питання щодо набуття дитиною статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, та в подальшого влаштування до сімейних форм виховання. В цілому законодавство не змінилося. Громадяни, які бажають створити прийомну сім'ю, звертаються із відповідною заявою до управління з питань захисту прав дітей.
На кожну дитину, влаштовану в родину, передбачені державні виплати. На дітей до 6 років – майже 6,5 тисяч, від 6 до 18 років – майже 8 тисяч. Для дітей з інвалідністю, залежно від віку, майже 9 тисяч гривень чи понад 11 тисяч. У прийомних родинах дітей виховують до повноліття або 23 років, якщо діти після школи продовжать навчання. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.